Шановне журі, Вас вітає учень 4-го А класу Одеського ліцею номер 69 Гречиновський Даніл. Рідна мова Дмитро Павличко. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі ясні ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Дякую за увагу!